Доброго вечора. І сьогодні ми з вами тут зустрілися на коротку зустріч, щоб я з вами поділилася унікальною можливістю. Та людина, яка вас запросила сьогодні або надасть вам це відео, уже є співвласником великої мережі, великого бренду Forever Living Products. І ця людина, яка вас запросила, повірте, зробила дуже класний крок, коли позвонила там чи написала вам і захотіла познайомитись з цією можливістю. Чому? Тому що ця можливість підходить абсолютно всім. З 18 років і далі немає обмеження. Да? Єдине обмеження може тільки собі тут поставити людина. Чому я так кажу? Тому що в нас є вже результати, це дуже класно, знаєте, коли є можливість працювати саме результатами. Да? У нас є результати, де і в 18, і в 19 тут в людей виходить, де і в 83 роки зараз у нас наша зірка на території України, да, Вінницька область, людина, яка має серйозний досвід в медицині, 83 роки має Брониславовна, вона зуміла також розглянути в цій пропозиції можливість для власного розвитку. Тому я кажу, що тут обмежень по-справжньому немає. Якщо ви в подальшому захочете бути в нашій команді, розбиратися, розвиватися, то ви побачите, що різні люди приходять з різними професіями, з різними досвідами, і кожен тут знаходить щось своє. Тому ви в правильному місці, і ви великі молодці, що прийшли сьогодні, і ви великі молодці, що попросили це відео і подивитесь його також. Що ми хочемо вам запропонувати? Перед тим, як розповідати саме про що ми хочемо запропонувати, давайте трішки ще познайомимося. Мене звати Гордієва Тетяна, мені 31 рік, і я з центральної України, маленьке місто Умань. Я тут і народилась, тут і проживаю, тут і навчалася, вищий навчальний заклад, да, закінчувала також. І постійно шукала, ви знаєте, свободи, кращого життя. Розуміла, що ну, якщо в одних є, то і значить і я можу це досягнути. Да? Але, знаєте, і в наймі була, і підприємницьку діяльність з батьками пробували, але кругом є свої, там, знаєте, нюанси, і як би так хотіли ми, да, щось там ну, досягнути, не виходило. І в карантин, от тільки-тільки в початок карантину, до мене постукала така можливість, як і до вас сьогодні, да? І я спочатку, тому я вас розумію всіх, віднеслася до цього несерйозно. Я якби почула про цю можливість, але далі продовжувала працювати в наймі. Бо знаєте чого? Тому що в мене, як і у більшості людей, і я вас розумію, не було часу, було дуже мало часу. Да? Я працювала в наймі, я була на роботі 6 днів, один день вихідний, неділя. Кожен вечір я спішила додому, бо мене чекав вдома син, йому тоді на той момент було 4 роки.
Я бігла до нього, бо мені потрібно було його там щось трішки, да, і підучити, і щось приготувати, поїсти. Тобто я розумію вас, тих, хто працює і в наймі, тих, хто працює там у власному бізнесі, має власну справу, тому що я знаю, що навіть коли ти думаєш, коли ти в наймі, от коли я буду працювати сам на себе, от в мене з'явиться час. А потім, коли ти починаєш працювати сам на себе, ти бачиш, що в тебе часу взагалі немає. Навіть якщо тако відійти від нашої теми, да, я сьогодні була на педикюрі дівчинки, і вона мені каже, ти собі просто, каже, не уявляєш, я просто сама собі не належу. А особливо, каже, в період от свят, там ще там щось, да, каже, я нічого не встигаю, в мене вдома нічого не робиться. Тобто, і це ж її власна справа, да, вона орендує там місце, да, і вона вкладає великі кошти, те, що там і матеріали були, і все, і вона каже, я залежна від своєї справи. Поки я працюю, гроші в мене є, і я нічого не встигаю, розумієте, да? І так само я була, коли я була в наймі, мені запропонували цю можливість, і я, як правило, як більшість віднікується, тому що не хочеш втратити той свій дорогоцінний час два вечором, коли ти прибіг з роботи, розумієте, да? І от сьогодні ми з вами поговоримо саме на таку делікатну тему, щоб не забрати у вас час, а навпаки, щоб ви розглянули цю можливість, яка з часом може допомогти вивільнити ваш постійний загружений день. Із дня у день, із дня у день, розумієте, да? І от сьогодні ми саме про цю можливість поговоримо, бо я так само спочатку не розглянула, але, знаєте, я кажу дякую карантину, що мене посадили вдома, я залишилась без роботи, я розібралася в цій можливості. І через це я зараз хочу сказати, що не потрібно відкладати цю можливість, а краще в ній розібратися. Тому що коли є оцей план Б робота, він забирає у вас життя. Розумієте, да? І в мене так було, бо якби я одразу, коли до мене прийшла ця можливість, розібралася, то в мене і швидше ріст би відбувся. Але на усе свій час, як ото кажуть, знаєте, і ну, в мене така історія. Але вже я можу вам сказати, знаєте, що ну, не відкладайте, розберіться, ви тут нічого не втрачаєте, ви тут навпаки можете плюсанути по розвитку, по доходах, по тому, щоб ви мали реальну свою власну справу, яка буде працювати незалежно від того, спите ви чи не спите. Оце мені дуже подобається, ця ідея тут. Сьогодні ми її з вами коротко розберемо, а кожен четвер і кожну суботу наш наставник, людина, за яким ми йдемо і який вже має тут класні результати, він вже більш детальніше, обширніше розповідає. Сьогодні ми знайомимося, якщо вам ця ідея заходить, обов'язково звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила, і берете вже інформацію, як потрапити на зустріч в четвер, як потрапити на зустріч в суботу. Тому що якщо ви захочете тут розібратися, то є у нас заходи безкоштовні, ви приходите і розбираєтеся. Але я від себе, я ж кажу, особисто кажу, що варто розібратися. Кому підходить ця можливість? По віку ви зрозуміли, обмежень немає. По професії обмежень немає. Це може бути паралельно з основною зайнятістю, це може бути паралельно з бізнесом, це може бути паралельно з підприємством. Там, да, якщо ви маєте вже більш великі бізнеси, це поєднується. І це також може бути як основне джерело доходу. В карантин я сіла, залишилась без роботи, і з того моменту це моє основне джерело доходу. І я більше не хочу в найм, і я розумію, що наземний бізнес, ми з батьками пробували, да, магазин взуття, він потребує величезних вкладень, потім це великі мінуси, реально великі мінуси. Якщо говориться про взуття, у нас був магазин взуття, то я вам хочу сказати, наскільки залишилося взуття, що ми вже там і туди завозили, і дитячі будинки, і туди, і туди, ну кругом, знаєте. І це все гроші, ну ти ж вкладаєш кошти, да, в це взуття. Тому я не хочу вже своїх бізнесів, я розумію, що, ну, наземних бізнесів, я розумію, що оця можливість, яку ми сьогодні пропонуємо, вона перспективна, вона завжди буде в моді. Це не так, як з взуттям, кожного разу треба підстраюватись під моду, да? Це не так, як із одягом, треба кожного сезону підлаштовуватись під моду, розумієте, да? І це великі вкладення, знову ж таки. Це не так, як б'юті-майстер, тобі треба постійно в тебе, щоб матеріали були нові, нові лаки, ще там щось, це стосується там і, да, і косметології, ну, вся сфера обслуговування. Тобто це великі вкладення, великі мінуси, і ти не маєш часу взагалі на своє життя. Хоча ти думаєш, що ти, типу, якщо сам на себе будеш робити, то це буде краще.
Іди сюди. Принеси баклажку води. А де він?
Продовжуємо далі. Виключіть, будь ласка, мікрофончик.
Де він?
Наталія, дякую. І от дивіться, ця можливість може бути як основне джерело доходу, так і паралельно з вашою зайнятістю. Що ми хочемо вам запропонувати? Кожна людина, яка вже вас запросила, вона, як я сказала на початку зустрічі, є співвласником великої мережі брендових магазинів компанії Forever Living Products. У вас є можливість напряму співпрацювати з брендом-гігантом, бренд, який 46 років на світовому ринку, більше, ніж у 160 країнах. Є велика міжнародна платформа, І на цій платформі та людина, яка вас запросила, може відкрити вам готовий самопродаючий, незалежний від вас з ПТ чи не з ПТ, інтернет-магазин. Повністю готовий під ключ. Про усе це попіклувалася уже компанія бренд Forever Living Products. Платформа, яка не тільки на території України, а й більше, ніж у 160 країнах світу. Ми працюємо за реферальною системою посилань. Що вам для цього буде потрібно? Телефон, планшет, комп'ютер, що у вас є. Ну, навіть якщо у вас тільки є телефон, ви вже тут можете відкрити свій магазинчик, і він уже з першого дня починає повністю працювати. Повністю готовий, наповнений товарами бренду Forever Living Products. Що це за товари? Товари, які покривають 90% потреб щоденного використання, щоденного споживання людей. Тобто цим всім ми з вами користуємось, просто купуємо інших брендів в інших місцях. І наша перша основна задача яка? Показати вам, як кожен з вас на старті безкоштовно, в подарунок від тієї людини, яка вас запросила, може мати інтернет-магазин з товарами, якими ви вже користуєтесь, які вам знайомі. Тільки тут уже буде більш розширена лінійка, тому що тут більше 150 товарів різних лінійок. Тут є гігієна, тут є догляд, тут є краса, тут є здоров'я, тут є детокси, тут є прямо цілі комплекси для підтримки, для того, щоб збалансувати ваше харчування і підтримати ваш організм. Ну, про це ви можете більш детальніше вже дізнатися у тієї людини, яка вас запросила. Але ви просто повинні знати, що цей магазин ніколи, ніколи не вийде з моди, вам не потрібно думати, чим його наповнити, він уже повністю готовий. І більше скажу, він до нього вже підв'язана доставка, оплата, логістика у всіх країнах, де розвивається бренд, а це більше, ніж в 160 країнах світу. У кожній країні є офіс і склад, і вам не потрібно думати, да, де зберігати товар, все-все, як займатися доставкою. Тут уже все зроблено брендом. Оце дуже класно, що це міжнародна платформа, що це повністю готовий самопродаючий інтернет-магазин, і найголовніше, що тут нічого не треба продавати з рук в руки. Не є нашою основною пропозицією для вас те, щоб ви купляли товар і бігали його перепродавали. Ні. Ми не про це. Це бренд не про це, можна так сказати. Тут ніхто не забороняє, але головною метою нашої пропозиції є те, щоб ви мали свій інтернет-магазин і за допомогою реферальних посилань, за допомогою унікальної системи, коли ви сюди до нас під'єднаєтесь до команди нашої, ви будете навчатися по системі мультимільйонера Атіли Гідофалві. От саме по цій унікальній системі ми навчаємо людей, як кожен може побудувати свою, увага, власну мережу інтернет-магазинів. Тобто нам не треба відкрити вам магазинчик, а далі вам займатися перепродажем. Наша задача – показати, як ви можете мати свій магазин і купувати напряму у бренда, і далі по системі навчити вас так само відкривати кожній наступній людині з вашого оточення такі ж інтернет-магазини. Я вам хочу сказати, це дуже зручно і це дуже класно, і це дозволяє вам мати постійний дохід. Чому? Тому що якщо ви будете мати тільки самі магазин, то ваші люди будуть прив'язані до вас. Розумієте, да? Тобто, от дивіться, зараз сталася війна. Поки люди були на місці, наприклад, вони могли б у вас би купувати, да, наприклад, як більшість компаній, да, розвиваються, мають там свій магазин і далі вже в тому магазині здійснюють покупки і далі людям перепродають. Якби отак було тільки, то б як зараз сталася війна, люди пороз'їжджалися, ви б втратили свою клієнтську базу. А що ми вам пропонуємо? Ми пропонуємо вам не втрачати свою клієнтську базу. Чому? Тому що ви відкриваєте кожній людині свій власний інтернет-магазинчик за вашим реферальним посиланням, і куди б людина не поїхала, 160 країн, навіть трішки вже більше, просто деякі країни об'єдналися. Людина виїжджає і доступ у неї є. Ваша мережа далі продовжує працювати. Людина незалежна від вас. Бо якщо зараз людина переїхала в Польщу, ви в Польщу не передасте той товар. Розумієте, да? І це додаткові вже, ну, знову ж таки, це як, от, знаєте, наче, ну, от, бізнес наземний. Купи, продай. Це не про це. Тут про масштаб, тут про можливість, дивіться, що таке наземний бізнес. В тебе, наприклад, магазинчик, а навіть не на магазинчик, кав'ярні, зараз це розпространено, кав'ярні і аптеки, да? От скажемо за кав'ярню. От в тебе кав'ярня знаходиться там в центрі твого міста. І в центрі твого міста каву п'ють ті, хто в центрі, да? Людина з окраїни не буде їхати до тебе, щоб попити твоє кофе. Ну, кожного дня, да? Може там колись, там, якщо знають, що в тебе кава смачна, може до тебе і приїдуть, да? Тобто наземний бізнес – це в цьому місці, де ти розвиваєшся, в тебе є тут своя клієнтська база, а вже на окраїні міста там вже інша кав'ярня, там вже інші люди і там інша клієнтська база. Розумієте, да? А ми хочемо вам запропонувати, щоб вашим продуктом користувались в Україні, в Італії, в Чехії, в Прагі, в Франції. Розумієте, да? Тобто Тут не буде обмежень, бо коли ти маєш свій наземний бізнес, в тебе є обмеження. Коли ти майстер манікюру в одному районі, то до тебе приходять люди там або твої клієнти, і все, розумієте, да? А далі ти вже не можеш охватити Київ, Луцьк, там навіть українські міста, да? А не говоримо вже там про Польщу і про все інше. А тут є можливість розвивати міжнародний бізнес, міжнародну мережу, і коли ви будете будувати свою мережу, сам бренд, бо ви з ним будете напряму співпрацювати, буде вам віддячувати. Як віддячує бренд? Коли ви створюєте інтернет-магазин і допомагаєте людям розібратися в наповненні, ми тут навчаємося все робити, то все. Бренд дивиться, що ви працюєте, люди відкривають магазини, люди користуються, і з кожної покупки в інтернет-магазинах людей ви отримуєте на старті 25%, коли зайшли на бізнес. Бо спочатку ви відкриваєте інтернет-магазин, далі ваша задача вийти на VIP-знижку, щоб у вас активувались реферальні посилання. І потім, після активації реферальних посилань, ви можете без проблем будувати свою мережу. І на старті, відкриваючи інтернет-магазини, навчаючи людей користуватися цими засобами, да, вам бренд буде віддячувати 25%. Це перший такий основний дохід за відкриття інтернет-магазину і за те, що люди починають користуватися. Далі тут є 7 джерел взагалі доходу. Якщо вам цікаво дізнатися, да, що це за 7 джерел доходу, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і в нас є прямо записане відео від підприємця, моряка, який у свій час також розглянув цю можливість і зараз тут має успішний бізнес, успішний розвиток, і це його основне джерело доходу. Тому що тут є можливість побудувати мережу і з часом мати пасивний дохід. Тут є можливість паралельно розвиваючись, подорожувати. Тут є можливість паралельно розвиваючись, отримувати додаткові кошти на автомобіль. Тут є можливість паралельно розвиваючись, отримувати, так, знаєте, ми всі її пам'ятаємо десь із, де може в когось батьків, може в бабусі, в дідуся, отримувати 13-ту зарплату. Знаєте, як раніше була. А тут також така можливість є. Коли ти розвиваєшся, ростеш, крокуєш по кар'єрній сходинці, тому що тут є кар'єрна сходинка, тут є можливість реалізації, можливість розвитку, тут все є. Є безкоштовна онлайн-школа, є зустрічі, які проводяться для того, щоб ви запрошували сюди гостей, і вже ті люди, які тут мають досвід, будуть ділитися, будуть показувати цей шлях. А ваша буде задача, перше, відкрити магазин, почати розбиратися і запрошувати на ось таку коротку зустріч і далі на ті більш обширніші зустрічі людей. І далі рухати зустрічі на зустрічі людей. Ваша задача самому розібратися, почати розбиратися в наповненні. Вам не треба буде його продавати, але вам треба орієнтуватися, з чим ви будете мати справу.
І далі вибрати той варіант, який вам підходить, щоб вийти на оцю VIP-знижку. Є три варіанти. Є швидкий старт, є старт за 2 місяці накопичення, і є старт просто за 2 місяці, коли ви берете там дробно. Тобто вибираєте той варіант, який вам підходить. Але що я хочу сказати? Купуючи там той набір, один варіант, другий чи третій ви вибираєте варіант, купуючи той набір продукції, ви вкладаєте гроші в себе, тому що ви купуєте продукт, ви його тестуєте, перевіряєте, дивитесь, ще й маєте гарантію. В Україні 30 днів і в світі також 30 днів. Розумієте, да? Тобто ви тут взагалі нічого не втратите. Ці кошти, які ви вкладаєте на те, щоб вийти на VIP-знижку, ви вкладаєте в себе, щоб протестити продукт, зрозуміти, з чим будете мати справу, і щоб дати емоцію тій людині, з якою далі будете спілкуватися. Але хочу сказати стосовно наповнення. Наповнення – це брендова екопродукція найвищої сертифікації на основі алоє вера. І аналогів цій продукції ви не знайдете на ринку в інших компаніях. Чому? Тому що сам бренд, він майже монополіст, тому що 85%, де вирощується алоє вера в самій плантації, це власність компанії Forever Living Products. Один завод в Америці, і далі в кожній країні просто склад і офіс. В самій компанії є своя наукова рада, в самій компанії є свої вчені, в самій компанії є лабораторія, і щоб кожен продукт вийшов і був в позиції в нашому інтернет-магазині, треба, щоб пройшов оці всі перевірки лабораторії. Кожен продукт, щоб вийшов на ринок, деяким навіть продуктам, комусь треба 2 роки якомусь продукту, якомусь 3. Ось морський колаген ми чекали 15 років, щоб зробили ту біодоступну формулу, яка буде на 100% засвоюватись і давати класний результат. Ну, про сам продукт, про наповнення, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і попросіть детальніше відео. Є дуже багато записаних вебінарів, з нами співпрацюють лікарі, з нами співпрацюють фітнес-тренера, з нами співпрацюють майстри б'юті-сфери, де вже також діляться, як ці продукти можуть люди використовувати. Тому в продукті можете не сумніватися, і чи треба вас навчати ним користуватися, зовсім ні, тому що усі ми ним користуємось кожного дня. Гігієна і догляд, так це точно, розумієте, да? Далі вже там вітамінний комплекс, додатки до харчування, детокси, там може не всі, але ж це потрібно людям. Тому наповнення тут, я ж кажу, ніколи не вийде з моди, і найперше, що я хотіла б вам рекомендувати, самим почати користуватися цим продуктом. Така сертифікація, навіть у продуктів харчування нема такої сертифікації, знаєте, як тут. За аптеку взагалі мовчимо. Тут така сертифікація, яка дозволяє самому бренду, да, розвиватися, і у вас також там може бути мережа в Арабських Еміратах, в Саудівській Аравії.
Там, де за підробку і за щось неякісне смертна казнь, а бренд там розвивається активно. Розумієте, да? Це також треба оцінити. От, в принципі, і все. На старті, що для вас треба зрозуміти. Та людина, яка вас запросила, вона хоче до вас донести унікальну можливість створення власної справи, яка ще й з часом може перейти у спадок, якщо ви тут побудуєте бізнес. Чи є вже випадки, що це перейшло у спадок? Так, навіть в Україні. Син отримав усе, що його батьки розвивали. Це дуже круто. І зараз дитина має пасивний дохід 5 тисяч доларів щомісяця. Класно? Я думаю, класно. Бо навіть якщо ви будете працювати в наймі, там точно не передасте в спадок. Якщо будете мати власний бізнес, не завжди також можеш його передати. Інфляція, війна, ще там щось можуть його жерти. Розумієте, да? А тут та можливість, яку можна передати потім. Тому що це бізнес в телефоні. Все можна зруйнувати, а тут в телефоні воно залишиться і буде переїжджати з вами туди, куди ви їдете. Це дуже також зручно. Ваш бізнес переїде з вами туди, куди вам зручно. Тому найперше, сядьте, розберіться, обов'язково після зустрічі зідзвоніться з цією людиною, яка вас запросила, і запитайте, як вона розвиває, що вона має. Ми ведемо чистий прозорий бізнес. До речі, у 2024 році в Україні бізнес Forever Living Products рахується одним із 5 найкращих білих бізнесів в Україні. Це офігенна відзнака також. Чому? Ми працюємо легально, це юридично зареєстрований бренд в Україні, і якщо ти тут вже маєш серйозні доходи, у тебе є можливість тут вже, да, відкрити ФОП, і якщо ти вже там заробляєш від 1000 доларів і вище, ти собі сплачуєш податки, увага, в Україну, хоча це і американський бренд, да, але ж у кожній країні є свій офіс-склад, і це легальний бізнес, і офіційно зареєстрований в тій країні, де він розвивається. Тому тут і державі допомагаєш розвиватися, сам маєш легальний бізнес прозорий, а зараз все переходить в цифру, все діджиталізується, все буде перевірятися, а тут ви можете не переживати. Все чисто, прозоро і так, як потрібно. Чи потрібно тут попрацювати? Да, потрібно.